Чернігівська політехніка відзначає шістдесятип'ятиріччя створення. У закладі впевнені, що це не просто ювілей, це вже ціла епоха. В сучасній історії університет пережив кілька руйнувань від ворожих обстрілів. За допомогою партнерів зміг відновитися, намагається модернізуватися і бути серед лідерів в Україні.
Тільки вчора був великий всеукраїнський конкурс серед студентів спеціальності кібербезпека, де Чернігівська, команда Чернігівської політехніки зайняла перше місце по Україні. Тому я вважаю, що ми готуємо і будемо надалі готувати конкурентоспроможних фахівців, які розуміються в інноваційних технологіях, знають не просто як відновити нашу країну, а як зробити її більш сучасною, модерновою.
Університет має важливе значення для Чернігівщини, кажуть представники влади. Попри усі складнощі в країні і, зокрема, освіті, Чернігівська політехніка дає молоді високий рівень знань, має численні досягнення і реалізує нові проекти.
В цій військовій проміжку історії хочу подякувати кожному і кожній з вас за те, що ви знаходите в собі сили, за те, що ви знаходите в собі енергію, за те, що ви знаходите в собі внутрішню мотивацію задля того, щоб робити нашу країну краще.
Депутати Чернігівської обласної ради згадують політех кожну сесію, тому що, дякуючи вам, ми маємо систему електронного голосування. За що ще раз дякую. І за те, що ви її зробили, і, і за те, що ви її обслуговуєте. Бажаю нам всім мирного неба, вам всім успіхів і талановитих студентів.
Освіту в політехніці здобувають майже вісім тисяч студентів, яких навчають понад триста викладачів. Нині колектив університету – це сплав молодості та досвіду. Старше покоління впевнене, що заклад має великий потенціал і обов'язково посяде достойне місце серед українських університетів.
Я погодився, ну і до сьогоднішнього дня я залишився в Чернігові. Я бачу, як на моїх очах, і не тільки на моїх очах, трансформується і цей заклад. Яка тут потуга є. Ми ще до кінця ми не можемо відчути всього того, чим володіє цей університет. Він є конче необхідний для області, тому що область – прикордонна область. Геодезія – це те, що нам потрібно.
Я працюю в університеті з дві тисячі чотирнадцятого року, це вже одинадцятий рік, і як тільки я прийшов до університету викладати, це настільки у мене очі, я не знаю, розбігалися просто, і від тієї допомоги, від тієї помічі всіх науково-педагогічних працівників, починаючи від декана, завідувачів кафедри, колег, котрі набагато старше, досвідченіше мене були. От навіть зараз я всі ці емоції пам'ятаю і намагаюся так же само їх всі популяризувати більш з молодими викладачами вже. І Чернігівська політехніка – це справді це команда, В незалежності, скільки тобі років, який ти досвід має, кожному в цьому навчальному закладі можна знайти роботу для себе і відчути як справжній такий другий дім, як кажуть.
Це, мабуть, найдружніша команда, яка існує на всьому освітньому просторі університетському. Ми всі допомагаємо один одному. Дійсно, дійсно, наш ректор Олег Олександрович постійно каже, в єдності наша сила, в єдності наша сила. Тому ми всі разом, разом до перемоги.
Згідно з оновленими світовими рейтингами, Національний університет Чернігівська політехніка за показником ціна-якість посів тридцять шосте місце серед університетів України.